В шалі хустинки я використовувала ще один візеруночок, це ось ця частина. Його називають зігзагом. За рахунок того, що тут в нас в схемі йде три петлі, разом в'яжуться і накиди по краях. Майстер-клас буде окремий для початківців, пошагово. Ви зможете пройти, подивитися і навчитися. Рапорт можна зробити великий чи вузенький, і за рахунок цього будуть оці хвилі йти чи широкі, чи вузенькі. Використовувати можна будь-в якому виробі, як всередині, так і <clears throat> по краю. Більш його використовують по краю, кардигани, рукава, светрики. І якщо понизу я зробила тут широку таку додаткову обробку, то край став у нас рівний. Якщо залишити з цієї пряжі і з цієї такої маленької смужки, то край буде у вас теж отакий зігзагообразний.